Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Хріплий, але як є, не міг не вмикнутися, бо треба відволікатися і мені, і вам. Ви допомагаєте цей стрім дивитись з обличчям, з посмішкою на обличчі. Як би там не було, що б там не було. А в нас є герой. Кумір, 87-й рейтинг Макс. Перший кумір СБЧ UFC 26. А отже, ми маємо перевірити, яким чином з нього падає. Міша ЮНВА пише чат. Дякую величезно за вашу підтримку. Ютуб, вам теж дякую величезно за підтримку. Ми готові. 200 тисяч СБЧ, Фернандо Торес, Чабумку, Макелеле, Есьєн, Сісі і багато інших бістів. Джан Франко Дзола. Я не вивчав повний пул ікон, тому я зараз буду разом з вами дивитись, поки ви ставите лайки, вгадувати, що перемога, що габела і таке інше. Поїхали. Давай, перший в нас. Пане Містраш, кіберкотлети, не думаючи, зібрав цю ікону. Не думаючи. Ми перевіряємо, як завжди, для вас, як цього сипи, щоб ви прийняли власне рішення. Поїхали, Містраш. Я перепрошую. <laughs> Його. Що? Зникла ікона? <laughs> Боже! <laughs> Як це так? О, я саме тому хотів з вами знов почати стрімити, бо це відволікає. А де його ікона? Що відбулося? Він зловив Сола Кембела, але без волкауту, без анімації. А як? Але це має бути дуже гарно. Анімацію не завезли. Сол Кембел. Опа, а ну. Хенрік Ларсон, here we go. Окей. О, слухай. В нього Брюйсер. Я пам'ятаю, його <clears throat> не було на маркеті по 400 тисяч. Це тест на IQ, який успішно провалено. Відкривай цей пак і пішли. Ну. Ну, по-моєму, це не full стіна. А, ні, окей, 99 тисяч. Але це не Хенрік Ларсон. Це золотий low driven. У мене то він super sub. О, слухай, це гарно. Я спочатку подумав, це ще один Клюйверт, Франк Райкард і золотий гачок. До речі, покажи його сірі плейстайли. Батареї на телефоні. Ви не бачите, але я бачу, тому 0% засудження. Окей, take me there, unassigned і там. Дзамброта! Слухайте, я не буду врочити, не хочу наврочити, <coughs> але поки це виглядає, мовчу як. 4-2 перемога та габела.
Райт. Ой, оце, по-моєму, фігня. Оце, по-моєму, фігня. Добре, Айнакт, домовились. Так. Оу, Хенрік Ларсон. Ай, мені шкода, така назва складу і така ікона, блін. Ай. Якщо Кнедлику випаде щось дорожче, ніж 200К, я, мабуть, зараз піду Бускетса складати. Вась, а він поруч з тобою, ти зможеш йому дати ліща. Як вам такий склад, чат? Animals, ні, він не хуйовий, він просто дорогий, і я б чекав Погба. Почекай, покажи, будь ласка, нам склад, ми його озвучимо, друже. Зламалася анімація паків Кубабл. Склад пана. Ага, Кнедлик не хоче, добре. Кнедлик готовий відкрити і героя, і ікону. А, ні, все ж таки склад, окей. Щось гарне було? Було. Були гарні карти. Склад пана Кнедлика, він же Руслан. На воротах Терштеген. В центрі захисту Томорі, за сезон і Пачо. Але там був Маркіньош. Ліворуч Альфонсо Девіс. Праворуч захисник Безер з СБЧ. Але це найслабша ланка його команди. Опорна зона. Яя Туре. Ліворуч півзахисті Луїс Діас з геймченджером. ЦАП Алексія Путуяс. Праворуч грає і Барбо. І пару форвардів складають Майкл Оуен і Усмана Дембеле. Давай, Санька, добре. Окей, і його ікона. О, Патрік Клюйверт, нічого собі. О, так. <coughs> Я аж закашлявся. <coughs> Десь ради один Василь Мандрук. О, Френкі Лемпард. А порадуйте мене, тільки но сказала людина, що зловила Лемпарда сама. Товстий Френкі. 199 тисяч монет. Кажи мені, куди це рахувати.
Дякую, Норісон Хайлов, за 50 гривень. Шеф Салам, так Хмельницька братва вся в бані знову, Кабанідзе вже під пивом, але бичити більше не буде.
У. <laughs> Дякую, я відволікся трошки на donation. Відіч, Неманія. Ще одна карта 300, там скільки? 300 тисяч плюс, та? Ну тут без питань. Почекай, стоп, стоп, а куди ти квікаєш? Цей Ернандес скільки коштує? Стій. Ай, блін, це ж 86-та легенда. А я не знаю. Луїс. 125 тисяч монет. Друже, дивись, це габела по ціні однозначно, але. Золотий First Touch, класний playstyle. Сірий Low Driven, сірий Game Changer і сірий Rapid. Почекай. А він і героя, і легенду зібрав, і Хуан, Себастьян, Фодерон. О, ні, Верон це погано. От Верон, дивіться, це гайки. Це просто віли. Анімацію завезли? Ні. О! Анімацію? З'явилися анімації? Чи що? Робер Пірес! З'явилися анімації ікон, чат! Завезли сюда зес!
А Робер Пірес, я не знаю, чи перемога, чи габела. Я завжди згадую його карту. По-моєму, це була Future Star ікона 1-4-5-1-5-4, легендарні карти. 130 тисяч монет, буде габела. Але, Ром, бач, що такі габели, габели, якими можна грати. Пірес багато кому в склад залітає. І знає, як зробити людей щасливими. Забрати анімацію і дати анімацію. Ти правий, але глянь, яка класна анімація. ФРВ, тільки не Англія. Це буде Ян Райт, та? Ян Райт — це стіна. Ну як стіна? Напівстіна. Людина каже, два матчі зіграв, для мене це перемога особисто. 8 голів. І він біжить, і він б'є. Типу, знов, мені б він залетів зараз, наприклад, склад в основний на форварда. Не знаю, кому як. В цьому, напевно, плюс поточного сезону, що навіть такі ікони, за них можна побігати, якщо там не супер мета склад. Пане, з Мбаппе і Вініком. CDM, Іспанія. Ай, це буде Алонсо. Я думав, це буде Есьєн. З таким паклаком я б не здивувався. Алонсо 130 тисяч монет, це теж буде габела. І в його склад він навряд залітає. Але long ball, стати плюс-мінус. Покажи сірі плейстайли, ми поглянемо, наскільки це стіна. Тут можна банити щодо ікони. Ага. Ага. Я поняв. Я поняв. Не баньте, каже. Не баньте. Той самий друг сьомого дивізіону Detected. Ламін Ямаль, Кіліан Мбаппе, Рафінья. Бонматі, яка краще за Путияс, на мою суб'єктивну думку. Робі Кін на лаві для запасних, Піна і Сальма на лаві для запасних. Я поняв тебе. Промо Луїс Діас. Ні, ти відлетиш. Відлетиш. Відлетиш, братан. Да, це буде бан. На ПК не рахується. Та ніхуя собі. Дякую, Рорс. По Бускетсу ще точно треба дочекатися обзору, бо суть карт важко. Та, чекайте Погба, друзі. По Бускетсу. Моя така порада. Давай відкривай, братан. Піна і Сальма на лавці точно бан. Діас не промокарт. А, косметика, окей. А коли Мбаппе всім роздали. Братан, я теж пропустив. Він хоче подмазатись до нас. Складом з динамівців. Так? Ні, Україна, українці. Чебет, коля за МЛС він розкачав, ніхера собі. Прикольно. Але ти не підмажешся. Він зловив за всіх, походу, я не знаю, де мій дроп. Поїхали walkout. ЦЗ, Сербія, Неманья Відіч. Ну я поняв. Я просто поняв. Я здивований. А чому не Фернандо Торрес? Бо в нього Кіліан Мбаппе, йому і не потрібен Фернандо Торрес. На цьому аккаунті я не здивований.
Шурік Плей, світло зараз off. Скажи аккаунт, давай, я тобі зайду до тебе, кинеш SharePlay. Можливо, десь граємо. Так, волкаути. ФРВ. Іспанія. Ні, це буде Ян Райт. Ян Райт Габела. Але рахунок поки пристойний, я хотів би сказати. І знов я продовжу акцентувати увагу, що навіть габели, за які можна грати. Якщо там на позиції форварда не супер топ, то це Ян Райт, 89 удари, 88 швидкість. Гарна карта. Ну, непогано, окей, непогано, не буду казати, гарно, непогано. Дякую за контент. Так, поїхали. Ще один кумір. Кембл, Кембл, це Сол Кембл. Та ти що? Я по модельці впізнаю. Ви бачили, там просто весь тунель закривається його моделькою. Просто робокоп. Отакий. Подивіться, він навіть вийшов так. GG. Але, до речі, немає єнота гачка, але карта дорога і, напевно, не просто так. Так, ми рухаємось далі. Ай, це Креспо. Я думав, це Джан Франко Дзола, срав БПС. Моделька була схожа. Один з найгірших варіантів. Ернан Креспо. Стіна FC. Фігня. Ах. Ні, під нагороди не буду стріма. Давай. Новий кумір. Друзі, не забувайте підписатись. І YouTube, якщо ви додивились до цього моменту. Ось він! Я не знав, що він падає. Вперше за сьогодні. Містер Усач. Легендич страшний просто. Страшний легендич. Я пишу в габелу, навіть не перевіряючи ціну. Знущання від контори, карта Яна Раша. Найкращий бомбардир в історії Ліверпуля. Скільки він голів забив там, напевно, плюс-мінус один з найкращих в англійських топ-дивізіонах та до відліку АПЛ. Є якісь праві півзахисники швидкісні? Ні, але є праві захисники. Швидкісні є Джан Лука Дзамброта. І це дев'ята перемога. Слухай, а в нього є, можливо, правий півзахисник позиція? Ну покажи. Якщо так, це буде шортс. Давайте поглянемо склад нашого пана Флоріан Вірц на форварді. Мені за це фігня. Я брав грай 4-4-1-1. О, Михайло ЮНВА. Подивіться назву цього складу. Мені це гріє серце. Дякую за вашу підтримку. Склад Михайло ЮНВА.
Дякую, друже. Томорі, Хюсен, Кюнде, гарний захист, Бальде. Еволюційний Лофтус-Чік, Педрі. Класний центр поля. Я б поставив 4-4-1-1 цій схемі. І Верца б заюзав на ЦАП. І все з трикутником, а не на форварді. А так мені дуже подобається. Окей, walkout, топ сумнівався. ЦЗ. А це буде Джеймі Каррагер, це не Ледлі Кінг. Я побачив по плейстайлу. Це не буде топовий герой, це буде Джеймі Каррагер. Ти врятований поки що, бо якщо б це був Ледлі Кінг, зараз ти пішов би під дим. Це Константинівські віли. Можливо, герой компенсує? Ні, Єжи Дудек. О, ні, дякую тобі за контент, друже. Це FC повага. Ось вона тобі. FC поважище, братан. Але, ну блін, тебе заскамили, бро. Тебе сильно заскамили, Ховік. Мені шкода, коли прям дві і так заскамили. Так, поїхали. Герой спочатку. Ого. Він і героя вирішив зібрати. Добре, МЛС. Сполучені Штати, Біслі або Донован, правильно? О, Лендон Донован, непогано. Не є погано. Давай тепер ікону і потім глянемо Бускетса, бо багато питань. А потім продовжимо відкривати. Та ну, Донован непогано. Ютуб, дякую величезно за перегляд цього відео. Дякую величезно. Пишіть в коментарях, кого ви зловили з ікони першої FC 26. І чекаємо на новий контент Ultimate Scream. Сподіваюсь, ви та ваші близькі у безпеці. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.